Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. В цьому відео я розповім, як виконувати повернення малоцінки або МШП від співробітника, передавати іншому співробітнику, а також ліквідовувати МШП. В минулому відео ми вже розглянули, як купувати МШП та видавати співробітнику. Тепер ми заходимо в модуль бухоблік, меню бухоблік МШП. Ми купували дві пили, видавали Козаку Івану та Шевченку Тарасу. І, наприклад, нам необхідно повернути цю пилу і видати іншому співробітнику. Для цього в нас є кнопка «Повернути МШП» на цій картці МШП. Нам необхідно заповнити поля по поверненню, відомість повернення. Це, наприклад, буде наказ на повернення. Натискаємо «Повернути». І ми можемо далі або видати МШП заново іншому співробітнику, або його зовсім списати. Давайте цей МШП, цю пилу, ми видамо іншому співробітнику. Натискаємо «Видати МШП» і обираємо іншого співробітника, якому ми видаємо цю малоцінку. Звідси ми можемо при поверненні роздрукувати форму МШП-7, де в нас буде відображатися інформація по поверненню. Відомість обліку, видачі повернення спецодягу, спецвзуття та запобіжних пристроїв. Тобто наказ на повернення ми вказали, це номер документу, місяць, рік, травень, 25 рік, переміщення, здача, цех, відділ у нас підтягується, який ми заповнювали в минулому відео, це виробничий цех. Відповідно, у нас вказується перший співробітник, який користувався цією малоцінкою, і зараз вказується другий співробітник, якому ми передали конкретно цю малоцінку. Також ми можемо повертати малоцінку і її вже ліквідовувати, коли, наприклад, термін експлуатації в нас завершився. Наприклад, у нас Шевченко Тарас другу пилу нам повертає, натискаємо «Повернути». Якщо ми не вказуємо відомість повернення, як ми заповнювали вручну, то у нас номер цього документу проставиться автоматично. І тепер ми будемо списувати цю малоцінку, ліквідовувати, тобто по бухгалтерії саме списання на витратний рахунок у нас відбувається в момент передачі, тому що ця малоцінка вона списується одразу по українському законодавству, по правилам бухгалтерії. А тепер нам потрібно цю малоцінку прям ліквідувати і списати з нашої бази. Причина списання типова – це псування цінностей. Ми можемо тут вказати і змінити будь-яку іншу причину. Номер акту списання в нас теж буде по дефолту, або ми можемо його тут руками прописати. Можемо обирати комісію. Комісії в нас налаштовуються в модулі співробітники. Це також входить в локалізацію для України. В модулі співробітники меню налаштування, реєстр комісії. Тут ви натискаєте новий, у мене вже створена комісія, це комісія списання, номер наказу про комісію вказали, дата наказу створення комісії є, підстава – це наказ, голова комісії, а також члени комісії ми підставили, і тепер ми можемо на документі на картці МШП вибрати цю комісію, комісія списання. Дата списання в нас буде сьогоднішнім числом. Зберігаємо цей документ і натискаємо «Списати МШП». Дата підставилась автоматично. І тепер ми можемо роздрукувати документ МШП Це 8, типова форма, вже після списання МШП. Відкриваємо і бачимо акт на списання малоцінних та швидкозношуваних предметів. Бачимо типовий текст про те, що комісія, яка призначена наказом, і в нас підставляються дані з реєстру комісії від такого-то числа, таким-то наказом переглянула та прийняла за сьогоднішнім числом малоцінні та швидкозношувані предмети, номер документа, дата складання, списання, де саме підставилося, рахунок списання в нас є, аналітичний рахунок ми не вказували, найменування пила, номенклатурний номер в нас підставився, інвентарний номер є, знову ж субрахунок тут підставився, одиниці, дати, вартість, причина псування цінностей, номер паспорта в нас є, це ми все заповнювали в минулому відео. Далі в нас підставляються члени та голова комісії. Вам залишається лише роздрукувати цей документ та підписати його. Відповідно, в списку всіх МШП, тут уже, які ще не списано по цьому фільтру, тієї пили не буде. Що ми заберемо фільтр, ми побачимо два МШП, які ми вже списували. Молоток і ось ця пила, яку ми щойно списали. Таким чином, ви можете в Odoo також робити повернення МШП, передавати їх іншому співробітнику та безпосередньо списувати, ліквідовувати малоцінні швидкозношувані предмети. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.